Усім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Подивимося ціни на овочі, фрукти, що є акційного. Ціну на яйця подивимось. Бажаю вам приємного перегляду. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, які б товари вам було цікаво подивитися. Постараюсь відповісти на усі ваші коментарі. Лимон перший гатунок вісімдесят дві гривні за кілограм. Копійки заокруглюю. Абрикоси сто чотирнадцять гривень кілограм. Тут на цінничку ціна вказана за сто грамів. Персики сто десять гривень за один кілограм. Нектарини сто чотири. Банани шістдесят три гривні сімдесят копійок. Щоправда, цього разу вони якісь зелені. Грейпфрут вісімдесят дев'ять гривень. Манго двісті гривень. Гранат двісті вісімдесят дев'ять гривень за один кілограм. Ківі по двісті гривень за кілограм. Мандарини сто. Сливи по шістдесят сім. Яблуко Red Prince дев'яносто чотири. Кавун безнасінний двадцять п'ять. Баклажани по тридцять три п'ятдесят за кілограм. Кабачок двадцять п'ять. Томати коктейльні сто п'ятдесят гривень за один кілограм. Томати тепличні сімдесят гривень. Ще бувають рожеві, але не бачу їх сьогодні. Корінь імбиря сто п'ятдесят п'ять гривень. Цибуля червона Марс двадцять п'ять. Капуста першого гатунку по вісімнадцять гривень. Так, картоплю другого гатунку по чотирнадцять, буряк десять за кілограм. Картопля молода по двадцять гривень. Гарбуз Хоккайдо сорок дев'ять п'ятдесят. Гарбуз батернат, ціна п'ятдесят гривень за один кілограм. Морква першого гатунку по п'ятнадцять гривень. Морква мита двадцять гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста тринадцять вісімдесят п'ять. Цибуля біла стерлінг двадцять п'ять. Огірки по сорок шість гривень за один кілограм. Часник перший гатунок сто двадцять п'ять. Перець солодкий червоний по сто п'ятнадцять. Салатний по сорок гривень.
Звичайний кавун по дев'ятнадцять гривень за один кілограм. Знаєте, ось це стукання, е, як вибрати кавун, має бути відчуття, що він порожній, таке як відлуння. От, і ще має хвостик бути зів'ялий, і добре ж, як є така е, жовта плямка. По типу такої, але трошки по-іншому має виглядати. От я по такому орієнтуюся, майже завжди потрапляю на хороший кавун. Яблуко сортове по дев'яносто чотири гривні. Не знаю, як вас, але мене ціни на яблука просто дивують, шокують. Нема слів. Яблуко Golden по дев'яносто гривень. Авокадо Хас сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Тут поштучно ціна вісімдесят гривень за штучку. Апельсини дев'яносто гривень. А тут, знаєте, які обираю, щоб було тут закручено із декількох. Якщо побачу, то вам покажу. Нема. Нема що показати. Одним словом, ось таке. Але має бути більшого розміру, тоді вони мені чомусь солодші. Авокадо Хаас, ці попаковані по дві штучки в такі корзинки. І ціна упаковки вісімдесят гривень. Хто знає, а в чому їхня різниця? Хіба може розмір? Тут одна штука вісімдесят, а тут дві штуки вісімдесят. Ще й корзинка. Авокадо першого гатунку двісті двадцять гривень за кілограм. Лимони по вісімдесят дві гривні. І все, ми вже, мабуть, пішли по колу. Апельсини фасовані по дві штучки вісімдесят гривень. І такі апельсини по шістдесят сім. Йдемо далі. Щось новеньке. Огірки тепличні міні. Ну, не зовсім корнішони, але менші від звичайних. двадцять гривень за двісті сорок грамів. Такі їм компаньйони. Томати чері. Ціна сорок п'ять гривень за триста, ні, двісті п'ятдесят грамів. Лимон лайм. Теж цікаво. Чому лимон лайм? Чому не лайм? Схожий на лайм. Це може якесь схрещення лимону і лайму. сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Виноград, киш, миш. сто двадцять шість гривень за один кілограм. До речі, ви в середу підете святити? Оп, ралик. Е, підете святити фрукти чи ні? сто п'ятдесят гривень виноград білий за таку упаковочку пів кілограма. Виноград рожевий фасований, а тут ціна за кілограм сто вісімдесят гривень.
Печериці фасовані по пів кілограма сімдесят дев'ять і вагові сто тридцять чотири сорок за кілограм. Томати червоні коктейльні вісімдесят гривень за пів кілограма. Суміш салатного листя сорок дві гривні за сто грамів в упаковці. Такий варіант мікс-салат вітамінний коктейль сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Лохина двадцять одна гривня та тридцять копійок за сто грамів. Такий виноград сто двадцять шість гривень за кілограм. І по сто сорок гривень виноград синій. Напій соковий, розумний вибір. Виноград гранат за сорок шість гривень півтори літри. І напій соковий по сорок дев'ять гривень апельсин. Від Джафа нектари апельсин грейпфрут п'ятдесят шість за один літр. Манго п'ятдесят гривень шістдесят копійок, гранат п'ятдесят дві гривні і сорок дев'ять сорок це є в нас банан полуниця. Від Живчик напій не газований, смак яблуко тридцять чотири дев'яносто.
Лайку. Зі сквізера прямо в джар.
І ще ось такий варіант, це є в нас зі смаком яблука та лісових ягід два літри тридцять чотири дев'яносто, тридцять п'ять. Ви вже чули новину, що хочуть вивести десять копійок з обігу, так як зробили з двадцять п'ять копійок, і ще, по-моєму, щось забрали. тридцять гривень за лимон, об'єм два літри. І за оранж також тридцять гривень за два літри. Енергетичний напій Hell тридцять шість тридцять. Гарна є знижка на попкорн від своєї лінії, ціна тринадцять двадцять за упаковку. Сухі сніданки Акса, шоколад або фрукти триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Акційна ціна на хлібці гречані сто десять грамів, торгова марка День у день п'ятнадцять гривень. Майонез Щедро Провансаль триста грамів за тридцять дві гривні. Майонез від торгової марки Щедро, салатний майонезний соус триста грамів за двадцять п'ять тридцять.
Від своєї лінії майонез для дітей сто шістдесят грамів двадцять шість гривень. Соус щедро кисло-солодкий двісті грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Від торгової марки «Щедро» гірчиця медова тринадцять тридцять за сто двадцять грамів. Оливки зелені без кісточки від своєї лінії двадцять шість гривень. Такий варіант без рідини, без кісточки, чорні оливки за тридцять три гривні. сімдесят п'ять грамів. І у банці оливки чорні без кісточки за сорок гривень, двісті сімдесят грамів. Картопляні чипси від торгової марки Lay's сто двадцять грамів тридцять вісім сорок. Кукурудзяні чипси за двадцять вісім гривень та десять копійок сто грамів. Шоколад від Рошен Лакмі сто сім гривень п'ятдесят копійок, це є більші, по двісті сімдесят п'ять грамів. Від Deluxe чай зелений сорок п'ять двадцять вісімдесят грамів. Такий варіант чай зелений п'ятдесят дві гривні з ароматом молока сто грамів. Чай Мономах тридцять п'ять гривень сорок п'ять пакетиків і тридцять три гривні і двадцять копійок за тридцять пакетиків. Нескафе Голд двісті шістдесят чотири гривні двісті грамів. Нескафе Еспресо триста сорок вісім гривень, також двісті грамів. Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів, триста дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Якобс Капучино сто сімдесят три сорок. І Якобс розчинна кава у склі дев'яносто п'ять грамів за сто дев'яносто п'ятдесят. Сирок у шоколадній глазурі від своєї лінії шістдесят грамів сімнадцять гривень. Такий варіант шоколадний дванадцять гривень. Із ароматом ванілі одинадцять гривень тридцять шість грамів. На сир кисломолочний від своєї лінії дев'ять відсотків жирності, ціна шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Змінили дизайн, це теж від своєї лінії сир кисломолочний, тільки п'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Цукор пісок фасований один кілограм за тридцять одну гривню. Розумний вибір. Сіль кухонна день у день, кам'яна мелена тринадцять гривень за один кілограм. Кому цікава додаткова інформація, ставте на паузу.
Сіль морська від своєї лінії п'ятсот грамів. Це є Туреччина, країна походження. вісімнадцять гривень. Гімалайська рожева сіль тридцять чотири тридцять за двісті грамів. Країна походження Пакистан. Сіль морська від своєї лінії один кілограм за двадцять чотири гривні. Країна походження Туреччина. І ще є розумний вибір сіль кухонна, ціна тринадцять гривень за один кілограм. Так, тут різні можуть бути країни походження, бачите, перечислено і тут зашифровано. Хто розібрався, як розшифрувати, пишіть в коментарях, яка це країна походження. Макаронні вироби від своєї лінії, переважно акційні, по тридцять одній гривні та шістдесят копійок за чотириста грамів. Є локшина довга, спагетті, соломка, а ще є кільця, вермішель, мушлі, витки. Макаронні вироби від Deluxe сорок шість гривень та сорок копійок за п'ятсот грамів. Щоправда, не всі форми акційні. Бантики теж сорок шість сорок. Для пасти макаронні вироби рігатоні тридцять три гривні шістдесят копійок. Так, і переважна більшість не акційна. Ще ось такий варіант ріжки, ціна сорок гривень за чотириста двадцять грамів. Рис басматі вісімдесят гривень за кілограм. Делюкс камоліно кілограм за шістдесят чотири. Крупа гречана по тридцять шість гривень. До речі, такі крупи е, фасовані не акційні. Гречка тридцять одна гривня тридцять копійок, рис п'ятдесят гривень сімдесят копійок, п'ятдесят гривень. Тобто ціна така, як була, не акційна, а акцентую увагу на акційні. Горох двадцять сім п'ятдесят за кілограм. Крупа пшенична Атуаль вісімсот грамів тридцять три гривні сімдесят копійок. Так, вівсяна плющена крупа тридцять дві гривні шістдесят копійок п'ятсот грамів. вісім злаків тридцять шість гривень чотириста сімдесят грамів. Пластівці вівсяні тридцять дев'ять п'ятдесят п'ятсот грамів від Делюкс.
двісті чотирнадцять дев'яносто коштує кілограм курячого філе стегна. Мартадельки ковбаски в упаковці шістсот грамів сто сорок три гривні. Масло ферма солодковершкове чотириста грамів сімдесят три відсотки жирності за сто шістдесят чотири п'ятдесят. Галичина вершки п'ятсот грамів шістдесят шість гривень. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів сорок чотири тридцять. Сир м'який золотий резерв п'ятдесят гривень сто вісімдесят грамів. Моцарелла, сулугуні і чеддер. Крем-сир Біло Оріджинал п'ятдесят одна гривня за сто вісімдесят грамів. Сир дванадцять місяців з суцільним шматочком сто вісімдесят грамів за сто двадцять одну гривню. Шматочками сімдесят гривень сто грамів і тертий шістдесят три гривні сто грамів. Шинка від Добров рулет курячий пів кілограма за сто п'ятдесят одну гривню. Сардельки із сиром м'ясна лавка. Ціна за сто грамів двадцять одна гривня сімдесят копійок. І орієнтовна вага до пів кілограма в упаковці. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії. Ціна за один кілограм двісті сімдесят гривень. Виглядає досить апетитно зі спеціями зверху. Подорожчали яйця поштучно, одна штука п'ять гривень чотирнадцять копійок. Яйця курячі квочка, це один розмір десять штук шістдесят шість п'ятдесят. Розмір це нуль, більші сімдесят гривень сорок копійок. От на перепелині яйця ціна ну, так часто не змінюється. двадцять штук шістдесят сім гривень. Від своєї лінії шістдесят одна гривня вісімдесят копійок, це є це нуль більші. І шістдесят гривень розмір це один. десять штук. Полтавське яйце це один шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, це нуль шістдесят п'ять. Ясен світ сімдесят одна гривня менші, більші сімдесят шість. Оселедець від своєї лінії. Вага сто вісімдесят грамів. Є такі, а є ось такі, ціна сорок шість гривень. А більша упаковочка триста грамів, ціна шістдесят сім п'ятдесят.
Крабові палички охолоджені від Водний світ. двісті грамів в упаковці і ціна сорок сім гривень. Напій винний Фрателлі сто п'ять гривень. Москато або Фраголіно Росса. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий подарунковий набір. Вермут Мартіні. Ціна чотириста вісімнадцять гривень за набір. Швепс. Такий подарунковий набір. Аперитив, апероль і бокал в коробці. п'ятсот двадцять сім гривень коштує такий набір. Так, цікаво, скільки тут об'єм самого напою. Не бачу, на жаль. Олія олейна пресована, літр вісімсот мілілітрів, сто шістдесят три гривні та десять копійок. Олія олейна традиційна, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят дві гривні. Від своєї лінії кілька балтійська нерозібрана, обсмажена у томатному соусі. двісті п'ятдесят грамів, тридцять чотири десять. Шпроти в олії двісті сорок грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Морозиво хрещатик пломбір сендвіч за вісімнадцять п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів. Морозиво хрещатик пломбір у вафельному стаканчику. Є різні смаки: шоколад, фісташка, білий і крем-брюле. Ціна дванадцять дев'яносто. Ріжок київський пломбір фісташка за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок. Морозиво хрещатик пломбір сімсот п'ятдесят грамів є із полуничним наповнювачем або класичний білий варіант. Ціна сто десять гривень. Акційна ціна на пельмені мішутка. Такий варіант з м'ясом індички. Вага шістсот п'ятдесят грамів і ціна сто дванадцять гривень. З м'ясом телятини в упаковці чотириста п'ятдесят грамів і ціна вісімдесят чотири гривні. Філейні сто гривень. Ця акція діє ще два дні, четверте та п'яте серпня. З шостого серпня вже будуть інші ціни, інші акції, тож не пропустіть вигідних пропозицій.
Риба тижня хек двісті вісімнадцять гривень за один кілограм. На цьому відео буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До нових зустрічей!